Я у просторі, я в процесі, я у себе. Під такою назвою в Ужгороді стартувала серія тренінгів для внутрішньо переміщених осіб. Заняття з українцями, які покинули власні домівки через бойові дії, спрямовані перш за все для пошуку потенціалу, боротьби зі страхом і невпевненістю та вмінням відстоювати власні потреби.
Ми робимо в рамках проєкту «Підтримка жінок В П О для подолання наслідків стресових ситуацій, які спричинені війною, та полегшеної адаптації в новій громаді, мається на увазі зараз в Ужгороді. Як вже зрозуміло з назви, це для жінок В П О. Організовує «Совине гніздо» за підтримки громадської організації Бюро гендерних стратегій та бюджетування. І крім таких психологічних тренінгів, ми ще пропонуємо воркшопи такого бізнесового напрямку у співпраці з біз... Дія Бізнес Ужгород, а також у нас буде ще тренінги навчання першої домедичної допомоги.
За словами психолога Ольги Стигури, цикл тренінгів спрямований для допомоги людям, які виявили бажання проживати на Закарпатті, зокрема, знайти себе та полегшити психологічний стан після обстрілів, окупації та інших наслідків війни.
Наш курс буде про себе. Теми будуть такі, як я у просторі, я у себе, моя комунікація, мої мрії, мої внутрішні сили, де знайти опору в собі, як рухатися і, можливо, свої якісь, свій потенціал новий розкрити. Працюю я також як коуч і допомагаю тим самим людей, ну, людям знайти потенціал свій.
Перший психологічний тренінг зібрав близько десятка вимушених переселенців. Загалом відвідувати серію заходів, які відбуватимуться щотижня, може чотирнадцять осіб за попередньою реєстрацією. Вони доступні всім українцям, які потерпіли від війни та потребують психологічної допомоги.